Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. Радий вас знову бачити. З вами знову я, Ігор Гончаренко, і сьогодні я з вами поділюся своїми новинами, своїми планами і покажу вам декого багатого. Просто річ бой. <laughs> Як ви бачите, на дворі погода не дуже хороша. Я в шапці, в двох капюшонах, вітер дме. Вон покажи прапор. <laughs> Все по правді. У нас, до речі, висить два прапори: датський і український, так завжди було. <laughs> Тому до чого я веду? Всі нормальні люди сидять у хаті, п'ють чайок, кофійок, розслабляються. А ми чого на дворі? То, що в нас з'явився в сім'ї новий друг, товариш. А ну, зараз ми його позвемо. Пас, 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 пас. А ну. <laughs> Дивіться, хто це? Я пошутив. Це собака! Це собака! І чого я казав Річ? Це Річ. Чого я казав багатий? Це Річик. Ми його назвали Річ з англійської, можливо, хто не знав, то Річ — це багатий. Але ми його назвали не так. Це дуже довга історія. Вийшло, до речі, з цим ім'ям так цікаво. Почну з цього швиденько. Це ім'я сподобалось і Насті, і моїй мамі. І вони разом запропонували його так назвати. Ну, я вже не став пручатися, мені також сподобалося, тому це Річик. Це лабрадоряка. Це лабрадорчик у нас, йому 4 місяці. Балується на камеру, не любить, правда, зніматися. Це, я думаю, всі власники собак в курсі, що це таке. Ніколи не слухається, зразу друга собака стає. Отак, бачите, гратися хочеться, зараз ну кинув йому. Он побіг. <laughs> Давай неси, бігом. Зараз підемо з ним трошки погуляти. О, біжить такий коник. Розкажемо, скільки йому. Скільки йому у нас? Почти 5 місяців. Ось буде через пару днів 5 місяців. 25 кільчиків вже росте. Зараз підемо трошки прогуляємося. Так. А, ось ще забув, що вам сказати. Дивіться, хочу похвалитися, похвастатися, не знаю. Ось така сумочка в мене з'явилася. Це мені, до речі, подарував мій товариш, мій друг, військовий. І хочу заодне подякувати усім військовим, хто робить цю таку відважну справу, боронить нашу країну. Дякую всім вам і низький вам уклін. Слава Україні! Героям слава, хлопці! Дякую вам. Да, ось покажу тепер цю сумку. Вона ж в мене не просто на спині.
Тепер у нас наш канал стане кращим <laughs> в плані контенту. Тепер у нас з'явився отакий маленький дрончик. Це подарунок моєї дружини мені на день народження. Звичайно, цяцька така для дорослих. Веселить капець. Але зараз вони також мають і іншу роль в Україні. Але саме цей, що я хотів сказати, це такий самий легесенький, його 249 грам, на нього не потрібно, бо ми зараз в Данії живемо вже з 2018 року, я тут, до речі. Бо я ще ніколи про це не казав, але я тут вже живу з 2018 року. Тут по правилах, якщо в тебе дрон важче 250 грам, тобі треба ліцензію на те, щоб ним літати, страховку на нього робити, ось мороки капець. Тому самий простий варіант, я вирішив спробувати отакий, зупинився на ньому, це DJI Mini 4 Pro. Але класна штука, мені сподобалось. Капець, вітер страшний. Але нічого, не збиваємося з наших планів, беремо псюру, ідемо, пройдемося на поле, а потім у нас ще таки буде бонус-програмка. Зробимо йому підставку під миски, бо вже підмахав, приїхав отакий, а зараз вже отакий собака. Їсти, щоб не нахилявся. Бо дивлюся, вже аж горбиться до миски доставати, жалко. Все, погнали. Попробував я літати на дроні і гуляти з собакою, не виходить. Два в одному. То вернулися зараз назад, трошки йому треба дати якби часу, нехай побігає. Бачите, він хоче гратися. Він вже знає, що тут поле, зараз йому трошки побігати буде. Річик, давай, іди, бо йому теж хочеться побігати.
Я не знаю, як оце люди купляють цих собак ото в квартиру, виходять з ними на 3 минути. Воно в нього стільки енергії в тієї собаки, вона бігать хоче. Йому хочеться бігати. Отаке баловане, але поки молодий, знаєте, це зараз так на відос. З ним балуємося, але так треба його дисциплінувати. Фу, щоб він слухався, бо воно й малий кризовий вік. Знає команди, ну робить вигляд, що їх забув. Неси, неси, неси. Оп, пішов орел. Шукай, шукай. <laughs> Да, не знайшов, воно жовте, важко видно. Шукай, Річик, там десь. Важко, знаю. Я сам її не бачу, де вона. <laughs> То цю ігрушку йому хоч трохи дужче заметно. А, он, дивись. Дивись, ось. Да, до речі, може хтось собі сумнівається, треба собака йому чи не треба. Беріть. Звісно, на началі, якщо вона живе, звичайно, в будинку, це мороки купа, виводить його, постійно гулять. Але ось як підростає, трошки стає насправді легше. І я кажу, як мінімум раз в день ти посміхаєшся. І це вже великий плюс. Воно для того нам тварини і треба, щоб якісь позитивні емоції. Приходиш з роботи, прийшов, воно до тебе раде, стрибає, вже і тобі легше стає, вже і настрій кращий. Ну і знаю, як у кого, в мене якось так працює. Воно он бігає, довольне. І я теж разом з ним. <laughs> Да, Річик. О, походу вже якогось зубаку собі видрав, бо в нього зараз всі зуби он випадають уже, да. <laughs> Реально зуба потеряв. Неси, бо в нього зараз майже кожен день. <laughs> Ви бачили, як він затормозив, аж перевернуло. Врум, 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 врум. Довольне. Ох, Річ. Давай. <laughs> Побіг. Головне, щоб за вітром. <laughs> Ігрушка подальше летить, йому подальше бігти і хорошо. Котів усіх по хаті вже порозганяв. Ну як порозганяв? Він їх то не кусає, не обіжає, вони просто його бояться дужче. Він хоче їх понюхати, а вони на стресі. Так, беремо так ось їм ігрушечку. Річ. Давай. Неси. Неси, Річі. Оп, побіг. Якийсь мопедіст, йому інтересно. Машина. Неси.
І вже тут. Молодець. А ну давай, хоп. Річик. Давай ти зараз розгуляний, попробуємо твою дресировку, наскільки ти вихований. Сидять. Сидять, Річі. Отак, хороший. А ну дай лапку. А ну давай другу. А от такий ти хороший, слухняний хлопець, да? Ложить тебе в грязь не будемо, бо потім купай. А ну, давай, неси. Тутун. <laughs> Не сумнівайтесь, беріть собі собак і радуйтесь. Кіт є кіт, а собака є собака. Річун, неси, бігом. Чух-чух-чух. І все. І він довольний, і ти довольний. Отлично. Так, Річик. Ти вже підріс, здається, який нормальний, вже почти по коліна собака. Йому вже важко з мисок тих їсти з полу, аж горбиться. Кажи, робіть мені підставку, робіть підставку, срочно. Ото туди, куди він побіг, і ми будемо зараз йти і будемо робити йому підставочку під миски. Поки не дуже пізно. Я вже там інструмент наготовив. Можливо, комусь також пригодиться. Хтось захоче і своєму домашньому улюбленцю зробити щось подібне. Візьмемо його на поводок, бо дорога тут недалеко. А він ще маленький. Хто знає, що в нього там у його башки. Коли вечір, то я його вже так можу не прив'язувати. Він і сам знає. Так, Річик, не туди, пішли сюди. Обходь. Зараз ми там будемо працювати під навісиком. Поки що мерса вигнали. Нехай підсохне на вітерку. Так, заходь. Стій. Сидеть. Сидеть, Річ, давай присаджуйся, не балуйся, сідай. Оп. Так. Знімаємо з нього ці всі ошейники. Все. Хай гуляє. А ми будемо працювати. Дорогі підписники, прийшли ми в наш, скажімо так, робочий цех. П'ємо каву і думаємо над проектом нашої підставочки під кормушки. Ну, в общем, я ж зараз так спробую швиденько об'яснити, що я хочу. Так. В общем, у нас це буде основа. Її 58, нам треба ширину зробити 70, щоб ставало там його три миски. В общем, я тут їх так розріжу і зробимо між ними, скажімо так, відстань певну.
Але то вже пізніше я покажу. Зараз суть яка. Нам треба зробити навколо оцієї платформи хоч якийсь такий невеличкий, як сказати, виступ такий, типа бортика, щоб він миски вдруг соватиме, щоб вони не падали. Зараз я, в общем, рішив, щоб не ліпити, як то кажуть, там всяке таке барахло. У мене тут був варіант, ну, типу за таких, там, знаєте, ось рейок, просто отак обійти, отак зробити. Ну, воно, в принципі, теж нормально. Але мені хочеться зробити по-інакшому. В общем, вообще все буду робити за такого брусочка. Це в нас він іде 38 на 57. Зараз беремо, отут, де в нас 38, вибиратимемо четверть, щоб, ну, оця доска так лягла, всадимо її глибше. А отут краєчок пройдемо фрезером і зробимо гарний такий, як сказати, кантик, щоб все виглядало, як то кажуть, чиліки-бомбуні. Будемо зараз пробувати. Запускаємо наш ось <clears throat> фрезер, ось беремо і полетіли.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through.
Так. Оп. Зараз ось, ну, покажу приблизно, зараз нам треба буде поміняти струбцинки, в друге місце переставити, але що в нас виходить? Ну, ви бачите, да? Ось ми вже пройшли, ось на половинку засіли, да? Нам так і хватить. Хоп. І все. А тоді його там ми пригвинтим. В общем, якось так. То знімаємо фаску і далі вам покажу. Нарешті ми доробили цю, скажімо так, нашу верхню реєчку, яка буде в нас сама головна і була сама заморочлива. В общем, що ми тут бачимо? В общем, на цю сторону ось вибрали отак ми четверть. Ось сюди вниз спустилися, тут де залишили сантиметр. Тут зняли такі собі, окантували його все, зняли ці краї, зробили такими гарними собі. І тепер ось ця наша дошка, яка буде лягати на низ, вона ось тут також має тепер отаку виборку.
І тепер, коли воно сюди так лягає, це в нас виходить ось такий борт. І вже все, ніяка миска не повинна звідти вилітати. Тому зараз у нас далі окантую ще брусків такого матеріалу, скільки нам треба, дороблю. І будемо дивитися далі процес нарізання вже елементів і складання їх, а потім шліфуємо наждачечкою і скручуємо. Ну, всьому своя черга. Полетіли працювати далі. Ну, а для вас це одна секундочка, так що псть. І все. Зараз буде все готово. <laughs> Почти. Зараз починається самий відповідальний момент, де, як то кажуть, треба прям використовувати приказку 7 раз мірять, один раз різать. Бо не хочеться переробляти ці бруски, займає часу, особливо цей верхній. Зараз нам треба, в общем, почати формувати верхню, скажімо так, кормовий стіл <laughs> сформувати нам треба. Тому починаємо запилювати на 45 градусів. Ну, от зараз ми тут ось так, де тут наш лазер, хоп. Ми отак зрізаємо цей кут. І, ну, ви поняли, коротше, треба скласти нам, коротше, квадрат 70 на 30. Не квадрат, а прямокутник. Sorry. <laughs> Да. Так що починаємо різати. Зараз тут все, щоб приклали добре так. Ну, прижали. І поїхали. Так. Годиться є. Раз. Фух. Тепер нам треба по внутрішньому ось оцьому кутику заміряти, щоб у нас всередині було 70. І ось отака у нас частинка вийшла. Бац. Тепер робимо аналогічно і доскладаємо сюди. Ось як вони там. Ну, таким чином, коротше. Ми зараз заріжемо тут ще один край просто на 70, зробимо дубляж. І буде все ок. Ось. Зараз я вам ще раз показую приблизно. Хоп. Ось це буде лягати отак. У нас все бортики зняті, там все кайомочка така зроблена, все добре. І миска не буде собі випадати. А ці, як я і казав, я так і зробимо там невеличкі щілочки. І все буде good. Все, полетіли далі. Час іде <laughs> дуже швидко, на дворі темніє, але ми далі працюємо. В общем, дійшли ми до того етапу, що вже, в общем, зібрали частиночку ми рамки. Ось тут у нас все ось уже сформовано, зібрано докупи. Тепер ось у нас ця доска отак сюди лягає, видно, да? Чітко. Крайню я не закручую. Як я й казав, у мене ця доска коротша, і в мене нема другого варіанту, я наріжу її на смужки і зробимо Невеликі щілини. Я думаю, буде нормально, якраз воно як якась водичка, ще що буде стікати, я його все рівно планую лаком на водяній основі покривати, так що буде окей. Зараз ситуація наступна, ріжемо все на, у нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість рівних частин. І будемо вже сюди це все вмонтовувати. Крайні перві, а потім уже додамо і посередині розкидаємо на рівну відстань і закріпимо їх там. Ось нарізали, у нас, бачите, отак виходить така платформа. Ну, це все ми наждачечко ще пройдемо. Зробимо красиво. Зараз фіксуємо крайні. Я буду на такі маленькі мебельні цвяшки. І добавлю трошки клея по дереву. І все. І це буде залізобетонно 100%. Так що зараз боюся, щоб нічого не полопалося, сверлю такі ось по краєчках, скажімо так, дирочки одноміліметрові, взагалі тонесенькі, щоб просто ці цвяшки зайшли і вже 100% мені не покололи ці доски. Все, чудово. Ось раз. Тепер я беру, сподіваюсь, клей не дуже засох. Тут багато не треба. От буквально так. Раз. Чітко. Пальці мазати не буду. В цьому нужди великої я не бачу. Так. Ось раз. Тепер беремо. Блін, ліньки, типу молоточок менший буду. Зараз попробую цим. Прижимаємо. Отак. Оп. Все. Бомбіто. Так. Ось докуди ми вже дійшли. Ось це в нас вийшла отака дно. Отак буде стояти, тут будуть його мисочки. А ось оце у нас виходить нижня частина. Ось отако. Ось так ці ніжки будуть стояти. Отак. Раз. Зараз показую тут. Це самі ніжки оці, що йдуть. Під 30 градусів я зрізав. І все. Тепер просверлюю шуруп. Ось так на кут.
Ось отак я просверлив шурупчиком. Ой, чи шурупчиком. Сверлом. Ну, ви, коротше, поняли. Да? Зайшов ось сюди в брусок. Трішки, щоб це все діло не лопнуло. Тепер беру далі, де мій ось мій клей. Як я вже і на минулих робив, я потрішки клею скрізь даю, щоб уже воно як сохнеться. Я знаю, що на клею, скоріш за все, по дереву лопне, чим по клею. Це вже теж перевірено. Клей — це страшна сила. Так, тепер беремо шурупчик сюди. Раз. Прижмем. О. Я думаю, ось видно, клей виліз. Значить, прижалось. Ось вони дві наші такі ніжки вийшли. Хоп. Все чітко, вони ідентичні. Міліметр у міліметр. Я навіть даже здивований, як я так міг все це скрутити, що воно однакове вийшло. Але тепер залишилось зараз тут ще по одному треба отвору пробурити нам. І буде все good. І можемо вже монтувати на столик, шкуримо, покриваємо лаком і показуємо вам фінішний результат. Фух! <laughs> Чи фух, прямо отак. Все, що я можу сказати. Закручую вже крайній шуруп. І в нас все. Готова наша підставочка. Йолки-палки. Робили підставку під миски, вийшли якісь осанки. <laughs> О, дивіться, що вийшло у нас. Отак. Але, по-моєму, доволі стильно. Зараз я отак вам покажу. Тут, бачите, ось отак. Все на клею, на шурупчиках. Зараз воно підсохне, але вже воно і так. Та ви що? Тут нікуди воно не хилитнеться.
Get through, gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. And I know it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot.
Ці барабани. Сейчас випускаємо нашого звіря. Річик, ти спиш, виходь. Іди сюди, Сонько. Бо він спить, замерз тут та коло нас ходить. Холодно, шуби нема. А ну, Річик, нюхай. Що ти скажеш?
Ну, вроді як порядок. Що тобі понравилось? Нравиться. О, дивіться, яке довольне, все хвостиком виляє. <laughs> Каже, та я тільки спав, що ви мене питаєте? Каже, звісно, хорошо. Ось бачите, йому нормально, він ще хай трошки підросте, але вже все рівно він більшу частину свого росту взяв. Буде так добре. Я думаю, отлично. Так що зараз все, Річ точно, порядок. Ну, каже, порядок, бачите самі, я ж не видумую. Настав час показувати вам те, що в нас вийшло. Ось таке чудо-юдо вийшло, полакували його. Собака зацінила, каже, що їй понравилося. А я також сподіваюся, що і вам також сподобалося, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде дуже багато цікавих відео, попереду дещо новеньке на каналі. Тому залишайтеся з нами. Подякував всім вам і до зустрічі в нових випусках. Па-па!